Як зробити те, що роками не робиш? Оці всі списки цілей, візуалізації, медитації, навіть публічні обіцянки та інші маніфестації мені не допомагали зробити те, що я хотіла останні 5, 10, 15 років. Що допомогло? Перше. Хакнути синдром НЕДО. Ну, ви ж знаєте цю історію, коли ти здаєшся собі недостатньо талановитим, щоб бути режисером, недостатньо красивим, щоб бути актором, недостатньо високою, щоб бути моделлю, ну і так далі. Там, недо у кожного свої. Боже, чого ти мені не дав зовнішність, як у Джолі? Не знаю, фігуру, як у Моніки Белуччі, і мозок, як у... Ну, окей, ладно, мозок мене влаштовує. Над всім іншим треба працювати. Губи, зуби, груди, брови. Знайомо? Ні, ну якщо ви дівчина, то, я думаю, знайомо. Так от, досить. Всього вас досить, крім впевненості і віри. А це приходить в процесі, коли ти просто приймаєш рішення і просто починаєш робити. Спочатку треба прийняти рішення перестати себе їбать. Хоча б пару тижнів. От дати собі свободу, відпочити, спати цілий день або навіть два. Влаштувати собі муві-терапію, залипнути на Нетфліксі, на майстер-класі, ну, навіть на пару днів можна, нормально. Потім треба погуляти, нормально так погуляти. Ну, не погуляти, погуляти, а, не знаю, по лісу <laughs> погуляти, подихати свіжим повітрям, піти в гори, не знаю, ну, на танці також можете сходити, дивлячись, що вам дає більше енергії. І головне, не думати, бо ви себе заїбали, ну, чесно, от себе. Ну, я не знаю з приводу оточуючих, а себе так точно, це правда. І коли от ти реально від'їбався від себе, не думаєш занадто багато, ти починаєш чути свої реальні бажання. Бо думки заважають почути себе. В цьому от і є суть медитації, насправді, відключати їх. Але вона не всім допомагає. А от від'їбатись від себе – це універсальний рецепт, допомагає всім. Гарантую, на собі перевірила. Наступний крок – поставити «Я-проєкт» в пріоритет. Клієнтські проєкти ніколи не закінчуються, якщо ви гарно робите свою роботу. Це факт. Стань своїм VIP-клієнтом. Самим пріоритетним, самим улюбленим. Звучить егоїстично, але тільки так воно працює насправді.
Я це сказала собі приблизно рік тому, <laughs> а зробила, по суті, тільки зараз. Ну, намагаюсь робити. Чому? Кожного разу, коли я намагалася сказати «ні», доля починала мене випробовувати. Підкидала цікаві та масштабні проекти. Настенька, ну вони потрібні. І Настенька така, ну як же вони без мене? Я їм потрібна. Ну, знаєте, як в тому мультику. Неприятності, они же нас ждут.
Они меня ждут, эти неприятности. Я пошел.
Ну ось, ця історія. Це ж буде ще один потужний кейс, яким можна пишатися. Ну і гроші потрібні. І це все віддаляло, впевнено віддаляло з року в рік мене від чого? Від реалізації себе, по суті. Зараз я роблю навпаки. На найближчі півроку, вибачте, у мене Я-проєкт. А потім можемо планувати. Я зрозуміла одну цікаву річ. Може, вам також згодиться. Робити потрібно те, що тебе трохи лякає, може навіть не трохи, може навіть дуже лякає, але надихає. Тобто, якщо я вже робила подібне і повністю розумію, як це зробити, мені не цікаво. Не цікаво мені. А якщо мені не цікаво, не потрібно за це братися. Я тепер частіше виступаю у ролі консультанта. Тому що професійних організаторів, які можуть реалізувати креативні ідеї та конкретні задачі, достатньо, слава Богу. А от розробити концепції проєкту, стратегії розвитку, форматів, механік, всяких креативних штук, ось це до мене. Мені це цікаво, я цим горю, і мені цього хочеться. Це, до речі, головний індикатор. Як сказала донька моєї подруги, коли їй було 3 рочки, доньці, я хочу те, що я хочу. Наступний крок дуже важливий. Зробіть собі фотосесію. А краще 3. Серйозно, фотограф – це художник, творець, кожен побачить вас по-своєму. І може не кожен фотосет вам сподобається, бо свою людину завжди важко знайти, відчути, обрати. Але десь точно є ваш perfect match. Може, навіть не один.
І це не тільки дівчат стосується. Чоловікам також не завадять класні фотки. А жінкам я рекомендую мінімум раз на рік робити фотосесію. Хоча б на день народження. Це, до речі, класний подарунок собі або навіть комусь. Фотосесія – це творчий проєкт. Це допоможе вам переключитися на себе. Поекспериментувати, приміряти на себе різні образи, відчути, в чому вам комфортно. Не знаю, там в діловому костюмі чи в спортивному, чи коли як. <laughs> Фотосесія – це не тільки матеріал для соцмереж. Вони підіймають самооцінку, вони дають енергію, вони показують вам реального вас, такого красивого, класного, от справжнього. Я от зробила 3 в червні минулого року, а потім ще одну в липні. Ви їх, звичайно ж, <laughs> ще не бачили, тому що я не так регулярно в соцмережі це все викладаю, тому підписуйтесь на мій інстаграм, там все буде. І тоді, саме тоді, от коли я робила оці фотосесії, я насправді тоді відкрила свою авторську методику, яку ви, може, вже чули, але розкажу ще раз. Називається вона «Тупо і дорого». Спробуйте. Дуже робоча метода. Значить, по порядку. Потрібно створити умови, щоб не зробити те, що ви хочете зробити, було тупо і дорого. А краще дуже тупо і дуже дорого. Як це було в мене? У мене була ідея, якась чергова ідея чергового проєкту. Здається, це був проєкт про професії, да, профорієнтаційний проєкт про професії профі. <laughs> Дуже логічна назва. І я вирішила почати цей проєкт зі своїх професій, тому що в мене їх, в принципі, достатньо, починаючи з круп'є <laughs> в казино, потім ще чого багато, потім тревел-менеджер із таких ключових головних, ну і організацію заходів, як креативний продюсер, як edutainment продюсер, я працюю останні вже скільки, більше 10 років. І, по-перше, я вже на той момент дещо вкинула в це бажання. Тобто ми знімали, коли їздили на проекти, десь, напевно, 6 країн чи 7 ми відзняли деякий матеріал. Але до себе ж завжди руки не доходять, ви розумієте. І я вирішила, що настав цей час і потрібно дозняти матеріал, щоб закрити оці всі гештальти, і де це зробити. Я вирішила зробити це в Лондоні. Чому Лондон? А чому б не Лондон? <laughs> Я забронювала готелі без можливості відмінити, оце, знаєте, non-refundable rate. Ну, щоб було тупо і дорого не поїхати, як ви вже здогадались. Я домовилась з оператором в Лондоні, я домовилась також з фотографом в Лондоні одразу на дві фотосесії. А домовленості для мене насправді, ну, це ще дорожче за гроші. І ще по дорозі я вирішила зробити ще одну фотосесію в Парижі. <laughs> Чому по дорозі? Тому що я вирішила їхати машиною з Іспанії в Лондон. Це 1500 кілометрів в одну сторону, плюс паромна переправа. Ну, ви ж зрозуміли, для чого це все, щоб було дуже тупо і дуже дорого проїхати загалом більше 3000 кілометрів і, вибачте, просрати всі оці домовленості з людьми, а це значить зіпсувати, да, там, стосунки, чого не можна допустити, не хочеться. Одним словом, я б дала задню 100%. А так я це зробила тільки завдяки цій техніці ТД. Правда, чесно, було дуже важко. По-перше, тому що <laughs> я була не готова. Я думала, зараз я підключу професійну підмогу досвідченого сценариста і супердосвідченого режисера, і вони мені допоможуть упакувати швидесенько весь мій досвід за 10 років. <laughs> Режисер сказав взагалі переносити на місяць і нормально готуватися. На що я відповіла: Міш, якщо я перенесу це зараз на місяць, я просто цього не зроблю. Ну, я знаю себе. От тому фільми у нас робляться гавняні, бо режисер каже продюсеру, потрібен місяць на підготовку, а продюсер каже, є тиждень. Ну, от така класика кінематографу. Але я ж, хоч і креативний, але продюсер, а не режисер, тому зробила по-своєму. Що було далі, ви почуєте. Тож, це була перша причина, я була не готова, але друга, я була стомлена. Це так здається, що, ну, я так собі думала, да, буду собі крутити кермо, я обожнюю, просто обожнюю дорогу. І буду собі в дорозі, там все придумаю, стільки годин їхати, все придумаю. Але на практиці вийшло зовсім по-іншому. Я ще поки до Парижу доїхала, я вже була стомлена. Тому що, ну, тільки їзда по Парижу чого вартує. Вони ж там не по правилам дорожнього руху їздять, а просто отак от. І їдуть.
Тому, да, я була не готова, думала, що в дорозі буду думати, <laughs> а воно так не працює. Треба сидіти і писати. Тоді воно пишеться. А ще в Парижі був класний готель з жахливою парковкою, на якому я погнула свої номери. А в останній, що ще було? Боже мой, в останній момент я змінила фотографа. Але це, в принципі, була удача. Тому що дівчинка виявилася нашою землячкою, буквально там у нас взагалі 100 кілометрів від один одного ми народилися, тому розмовляли ми, фотографували ми годину, а розмовляли 3. І фотки просто, фотки геніальні. Вона дуже талановита і дуже працьовита. До речі, сама вчилася і просто, знову ж таки, от коли ти виключаєш цього внутрішнього критика, коли ти орієнтуєшся на свої бажання, що ти дійсно хочеш робити, чим ти гориш, от тоді і виходить те, що ти в своїй професії топчик. Коротше, поки я доїхала до Лондона, я була стомлена, я була зла, бо в мене ще <laughs> виліз прищ такий великий на півморди. Ну, так мені здавалося. І фотосесії ж ви пам'ятаєте, да? Фотосесії, мені ж потрібно було все встигнути, тому фотосесії були вранці, о 9 ранку. А ранок для мене – це тортури, я сова. Ну, сови мене зрозуміють. Ну і готель, який я вибрала також, мені здавалось, це просто повний фейл. Мені не подобалось все. От просто все наче так жахливо. А це, до речі, дуже часто в нашій голові таке. В нашій голові взагалі відбувається щось дивне. Тобто ми сприймаємо, по-перше, як ми сприймаємо критику. Ну це ж можна віднести, да, до теми, <laughs> як зробити те, чого не робиш. По-перше, не слухайте взагалі критику, тому що коли я, наприклад, слухала критику, коли знялась на першому курсі, ми зняли фільм, так от, мені здалося, що все було погано, що розкритикували ну просто все. А там ще така була ситуація, що, по суті, зібрали там 3 потоки студентів, показали наш фільм. І мені здавалося, що просто мене повністю розкритикували, що все було так жахливо, що я після того, в принципі, і закінчила свою режисерську кар'єру і сказала, що більше я до цього ніколи не повернусь, бо недостатньо талановита. А потім, десь років через 10, <laughs> я спитала у дівчинки, яка також там була, про цю критику, і вона сказала, що, в принципі, ну, критики там було відсотків 10. А в моїй голові це було 90. Тому Краще не питайте <laughs> думку інших, якщо ви ще не навчились сприймати критику. Так от, повернемось до Лондону. В Лондоні зйомки розтягнулися на 4 дні замість 2. І так мені не подобалось, що як я говорю. Міша був просто тричі правий, якщо не 10. І я страшенно, звичайно, нервувала. Навіть просеко не допомагало, хоча <laughs> зазвичай допомагає. Але, знову ж таки, я це зробила. Я не жалкую. І не тільки тому, що було б тупо й дорого це не зробити, а головне, що це зробили. І я все ж таки це скажу. Деякі полупсихологи, ну, вибачте, полупсихологи, тому що це не психолог, а той, хто послухав психологів і дає поради. А є в мене такий один друг, розкритикував мене повністю, сказав, що це взагалі не варіант заганяти себе в безвихідну ситуацію, потім з неї виходило. Але, вибачте, якщо у мене так працює, чому б цим не користуватися? Я вважаю, що треба знаходити те, що в тебе працює, і юзати. Я потім так само, насправді, зробила в Лос-Анджелесі. Ну, хлопці були в шоці, <laughs> які знімали. Але знову ж таки, ми це знову зробили. Освітнє реаліті-шоу. Але це вже інша історія. Підписуйтесь на канал, дивіться далі. Як ото кажуть, ще там колокольчик є. Що там ще є? Ну, в общем, підписка, лайк, колокольчик. От. А щоб закінчити цю історію, скажу, що ви можете бути незадоволені результатом. Перфекціоніста вижити із себе навіть як там з обрядом екзорцизму не так-то просто, тому просто йдіть далі. Інші задачі будуть на вас навалюватись, ну це класика. Тому повертаємося до пункту 1. А ви пам'ятаєте про пункт 1? Ні, передивіться <laughs> знову відео. Від'їбатися від себе. От. І йдемо далі. До великої, надихаючої мрії, яку ви вже мали перетворити собі в мету. І не забуваємо в процесі хвалити себе за проміжні результати. Я молодець. Упала, да? Дай, підожди, щас. <laughs> Прорекламувати, приходьте в Будву. Підожди, чи як? В Буду? В Буду? В Буду! Я буду в Буді! <laughs> Шукайте мене тут. <laughs> Нормально, Лепчик, пойдет?